Всім привіт! 1 травня. Сьогодні розповім пошагово, як потрібно правильно закалити розсаду перцю. Також покажу, яке буду давати добриво по листу і трішки про антистрес. Розпочну з того, що наша розсада перцю ночувала цю ніч на дворі, біля теплиці, накрита плівкою. Ніхто її нікуди не заносив. Так вона, знаєте, тут у нас вже й буде. Тепер, друзі, розповім, як я підготовляю свою розсаду до висадки у відкритий ґрунт. Як бачите, цей спосіб досить є чудовий тим, що сонячне світло проникає повністю на ваші рослини. Але є нюанси. Потрібно робити так, щоб ваша розсада не згоріла. Тому зараз розповідаю, як це потрібно зробити. Під сонячним світлом тримаємо нашу розсаду не більше 2 годин. Краще буде, якщо година. Потім прикриваємо агроволокном. На наступний день, якщо ви поставили, наприклад, сьогодні о 9 годині, то тримаємо під сонцем до 11. Потім додаємо ще годину. І так з кожним днем додаємо ще по годині. Звісно, це довго, морочливо, але результат, повірте мені на слово, суперовий. Ваша розсада буде ідеально закалена. Ви просто кожен день додаєте по годині сонця. Вона у вас менше стресує і чудово закаляється. Тепер про антистрес. Я б вам радив оприскувати свої рослини, так як садимо один раз на рік. Роботи зроблено біля розсади досить багато. Тому, друзі, в моєму випадку це фертілів. Можна взяти будь-що інше. До речі, на каналі є відео, я знімав саме про цей препарат більш детально, тому відео прикріплю в першому закріпленому коментарі. Тепер по листовому живленню. Взагалі, друзі, будь-яке мінеральне добриво, коли вносиш його по листу, обробляєш по листу, листок стає грубішим, а значить менше у вас стресу по сонячному світлу і менше хвороб. Чим грубіший листок, тим краще він у вас перенесе стрес. Так що сьогодні обробляємо кальцієвою селітрою. Кальцій, він, знаєте, потрібен розсаді для вашої верхушки, для росту. Тому обробимо сьогодні ним. Хілати, я вважаю, в цьому випадку не підійдуть. Ну, якщо помиляюсь, то поправите мене. Так що, друзі, обираємо мінеральне добриво кальцієву селітру і обробляємо по листу. На цьому відео буду закінчувати. Надіюсь, воно було хоч трішки чимось корисне. Дякую вам за велику активність, за підписки, коментарі. Всім гарних врожаїв. Далі буде. Всім пока.